Ер ен бе о таки ухвалила антиконституційне, політично вмотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Рада національної безпеки та оборони України вводить безстрокові санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. Сфальшовані буквально на колінах, поспіхом, з помилками, сімнадцять пунктів, які обмежують діяльність лідера опозиції. За повідомленням ес бе у, таке рішення ер ен бе о ґрунтувалось через загрозу державній безпеці. Рішення миттєво набирає чинності. Президент Зеленський не барився із підписом. Одразу ж після цього прокуратура дістає папери вугільної справи, де Порошенку інкримінують державну зраду. Ще в дві тисячі двадцять другому саме таким чином п'ятого президента намагалися запроторити за ґрати. Тоді режиму Банкової, очевидно, завадило повномасштабне вторгнення, яке Зеленський до останнього заперечував. Відтак стоси справи вкривалися пилом в прокуратурі. Утім, тепер в двадцять п'ятому Банковій здається, що і цього замало. Саме так народжується нове, абсурдне кримінальне провадження проти колишніх працівників Управління державної охорони за президентства Порошенка Вадима Чучковського, Сергія Виливача та Руслана Крамаренка. Слідство стверджує, нібито вони причетні до незаконного перевезення десятків мільйонів євро з Росії, які мали використати для фальсифікації голосів на президентських виборах в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Найцікавіше тут доказова база, бо вона ґрунтується на відеоматеріалі з флеш-носія, який, увага, отриманий від зрадника України і поплічника Медведчука Тараса Козака, що нині перебуває на території ер еф. І це чорним по білому вказано в матеріалах слідства. А ще на відео чітко видно монтаж.
У нас є знову кримінальне провадження, знову сенсаційне, знову остаточне, знову таке, якому суспільство вже не може не повірити, де людину без належних підстав, без доказів, на підставі фактично ФСБшної, і слідство розуміє, що це ФСБшної, я наполягаю на цьому, ФСБшної флешки, садять в СІЗО, заставу чотириста мільйонів і пропонують подумати, чи ти не хочеш дати показання. Д Б Р, виконуючи свою частину роботи, працює не лише у зв'язці з Ф С Б Росії, а й у зв'язці з Офісом Президента України.
Протягом всього терміну слідства з колишніх охоронців Порошенка намагаються вибити показання проти п'ятого президента, бо саме це є ціллю абсурдної справи проти них. Це підтверджує і адвокат Лариса Криворучко, яка здійснює захист інтересів Чучковського та Виливача.
Хлопці сидять е, в київському слідчому ізоляторі.
Чому вони там сидять? Приблизно раз в два тижні, можливо, іноді рідше, до кожного з них підходить відповідний працівник і запитує: ви готові дати покази щодо Порошенка? Так або ні? Якщо ні, думайте далі і сидіть.
Усім трьом фігурантам так званої нової справи швидко обирають запобіжні заходи. Вони фактично ідентичні. Тримання під вартою з правом внесення величезних застав у понад чотириста мільйонів гривень. Очевидно, що такі суми непідйомні для жодного з колишніх працівників служби охорони. Тож вважайте запобіжний захід для Чучковського, Виливача та Крамаренка безальтернативний – слідчий ізолятор. Таке показове кривосуддя на замовлення Офісу президента традиційно виконав найгуманніший Печерний суд Києва. І тут, певно, ви запитаєте, а судді хто? Тож давайте розбиратися, хто клепає та просуває справу проти представників УДО.
Показуйте. Показуйте, показуйте, що стоїмо, а?
Та ви що, дядько, це ж секретна інформація.
Так і що?
Першим за ґратами опинився заступник начальника Служби безпеки президента України Порошенка, працівник управління державної охорони Вадим Чучковський. Тоді засідання по обранню запобіжки тривало до третьої години ночі. Думаєте, Печерський суд працює цілодобово? Звісно, ні. Просто з Банкової вказівку треба було відпрацювати, незважаючи ні на що. Купа перерв в засіданні, зміна адвокатів, відсутність відповідного виклику в засідання захисника, застосування безоплатної правової допомоги та суцільне порушення процесу. Тоді серед ночі рішення таки було прийняте. Клопотання прокурора про тримання під вартою з правом внесення застави у чотириста мільйонів гривень ухвалила суддя Анна Гридасова.
Хотів ознайомитись з клопотанням захисника.
Законних то це є одноголосно до суду.
Ну, как би, ви така однобоко приймаєте рішення стосовно, е, просто відкидаєте клопотання захисника, ну,
Ваше клопотання полягає в тому, щоб ознайомитися з усіма клопотаннями. Наразі суд надав вам можливість ознайомитися з ва- з клопотаннями, які захисник надав суду, теж на ознайомлення і на розгляд.
м, та, е, так, так зараз захи- захисник.
Іншим захисником клопотань не надано.
Ваша
Ця пані у відрядженні тимчасово здійснює посадові обов'язки в столичному Печерському райсуді. До Києва її відправила Вища кваліфікаційна комісія суддів. Сама Гридасова з двадцятого року призначена на посаду судді Носівського районного суду Чернігівської області. Згодом вона очолила установу. Утім, раніше Анна Гридасова вже була пов'язана з Печерським судом Києва, працювала в апараті держустанови. Цікаво, що Гридасова входить до складу суддів-тренерів Національної школи суддів України. А ще повноважна пані дуже любить говорити про справедливість і проводить одноіменні уроки для школярів-початківців. Бо ж діти не можуть оцінити рівень кваліфікації дорослої тьоті в мантії. А балачки то не означає жити і працювати за такими принципами. Бо коли справа доходить до реальних суддівських рішень, Гридасова дуже вправно серед ночі виконує вказівки Банкової.
Державна охорона здійснюється управлінням державної охорони України.
Ваша честь, я заявляю відвід.
Законність є одним з найвищих принципів державної охорони.
Ваша честь, ви мене чуєте?
Згідно статті п'ятої Закону про бюджет України забезпечується безпека в місцях його постійного тимчасового перебування шляхом здійснення державної охорони.
Або не чуєте? Ваша честь, ви чуєте захисника або не чуєте? Повідомте, будь ласка.
Далі за справу працівників управління державної охорони взявся Михайло Юшков, теж суддя у відрядженні. Красногвардійський районний суд міста Дніпро змінив на одіозний Печерський у Києві. І, вочевидь, почуває себе дуже добре, бо строк відрядження продовжують і точно не просто так. Саме Юшков днями продовжив строк досудового розслідування у справі проти Чучковського, Виливача та Крамаренка, при тому, що судді неодноразово заявляли відвід. Банкова аплодує стоячи.
Згідно до ухвали судді Печерського районного суду е, міста Києва Шапутька від шостого червня двадцять п'ятого задоволення заяви сторони захисту про мій відвід було відмовлено, тому е, я продовжую розгляд. Я отримав заяву про відвід судді.
Зачекайте, ну ви
Е, Я цю заяву залишаю без розгляду, оскільки питання відводів моїх було вирішено ухвалою, про яку я сьогодні повідомив. Дане клопотання,
відмовляє
Я відмовляюся від вас.
дане клопотання є повторним, і я його залишаю без розгляду.
від адвоката.
Зловживання правом на відвід.
А давайте поглянемо, що із себе представляє пан Юшков. Сам він із Донеччини. У дві тисячі тринадцятому за часів президента-втікача Януковича Юшков був призначений суддею Єнакіївського міського суду Донецької області. Якщо хтось забув, Єнакієво – це батьківщина Януковича. Тож, думаю, тут все просто як два плюс два. На таку посаду аби кого точно не призначили, бо у системі режиму мають працювати всі свої. Тепер давайте розберемося зі справедливими та законними рішеннями, які ухвалював Юшков. Рік тому суддя зняв арешт з рахунків онлайн-казино з російським капіталом, хоча на той час тривало слідство щодо зв'язків компанії з державою-агресором. Ще два роки тому Михайло Юшков фактично відпустив російську наводчицю, яка збирала інформацію про місця дислокації українських військових і передавала її ворогу. Суддя Юшков задовільнив для неї п'ять років в'язниці, але звільнив її від відбування покарання з випробувальним терміном три роки. Ну і, звісно ж, не можна залишити без уваги декларацію пана судді. Там у Юшкова три квартири в окупованому Росією Донецьку, власне паркомісце. А от дружина судді винаймає квартиру в Іспанії. Певно, улюблене місце відпочинку родини Юшкових. Ще суддя задекларував два авто – «Лексус» і «Мазда», а також грошові активи розміром у понад п'ятдесят тисяч доларів. А от заробітна плата пана Юшкова понад мільйон чотириста тисяч гривень на рік. І в столиці він винаймає квартиру у понад двісті метрів квадратних. Цікаво, що власником цієї нерухомості в Києві є одіозний бізнесмен та політик-регіонал Євген Лапін. А тепер просто без коментарів. Подивіться, як суддя Михайло Юшков керує процесом.
Порушення правил особи та захист.
Проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні номер шістдесят два нуль двадцять один дев'ять нуль сімсот два від двадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року за підозрою Чучковського В В у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статтею чотириста двадцять шостою позначкою один.
Дайте особі ознайомитися з матеріалами справи. Дайте особі поспілкуватися з адвокатом. Ганьба! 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 Ганьба!
Крамаренка Валивача.
У вчиненні кримінального правопорушення
Ви порушуєте процес.
Кириленка Воливача. В рамках вказаного кримінального провадження постановою першого заступника Генерального прокурора досудове розслідування було продовжено до дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року, ваша честь.
Подальше ваші дії розцінюю як затягування процесу.
Соколов Олексій Михайлович, теж суддя Печерського райсуду. Саме він ухвалював клопотання прокурора про продовження строку запобіжного заходу Сергію Воливачу. Цей пан у мантії навіть не спромігся перевірити факт належного повідомлення адвоката Лариси Криворучко для її прибуття у засідання. Таким чином, Соколов порушив норми Кримінально-процесуального кодексу. Замість цього суддя викликав захисника з системи безоплатної правової допомоги, чим порушив право на захист Сергія Воливача. Далі він заявив, що йому треба більш лояльний адвокат, оскільки Криворучко незручна в процесі.
Як повідомив суддя Соколов з Печерського районного суду е, міста Києва, коли він мене не викликав судове засідання по хлопцям, прийшов адвокат Б П Д і теж потріб, і почав вимагати застосування закону. Судове засідання було відкладено на наступний день, і далі суддя Соколов, пряма мова. Знайдіть мені більш лояльного адвоката системи Б П Д. Ну як так? Суди, певне, виконують вказівки і, відповідно, відбувається те, що є.
Суддя Соколов ухвалив рішення про продовження запобіжного заходу для Воливача за лічені хвилини, хоча матеріали справи складали два томи, а це приблизно шістсот сторінок юридичного тексту. Ознайомлення з таким обсягом інформації за такий короткий час є фізично неможливим, що вказує на упередженість судді та порушення принципу обґрунтованості судового рішення. Ну і, звісно ж, про статки такого чесного судді не можна не сказати. У декларації Соколова чотири квартири, нежитлове приміщення у передмісті столиці та дві автівки. Син Олексія Соколова з двадцять третього року навчається в Австрії, де йому люблячий батько забезпечує житло. Заробітна плата судді понад один мільйон сімсот тисяч. Збереження розміром у два з половиною мільйони гривень. І при цьому його дружина отримала від держави соціальні виплати В П О. Нужденні, не інакше.
Да, мы тут хотим что-то хорошее сделать для страны. А вот, а вы как-то, ну, помогать вы не можете, ведь не способны, да. Вот, ну вы хоть трішечки не заважайте.
На фіналочку залишила вам міс Печерський райсуд. Ну, за її думкою, певно. Світлана Гречана, суддя з Миколаєва. Утім, вже не один рік вдягає мантію в Печерському райсуді Києва. Саме вдягає мантію, бо на цьому її реальна робота закінчується. Гречану абсолютно не хвилюють закон, кодекс, честь та справедливість. Вона улюблениця Банкової. Методичку відпрацьовує на десять з десяти. Тож без неї не могло обійтися у справі проти Бочковського, Воливача та Крамаренка. Раніше Гречана неодноразово продовжувала запобіжні заходи розвіднику Червінському, порушувала процесуальні норми, закрила корупційну справу екс-заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка та відмазувала колишнього екс-заступника Нацполіції, якого звинувачували в незаконному збагаченні. Робила вона таке, бо і сама любить провернути грошові махінації. Тож зазирнемо в декларацію. Сюрприз! А там нічого, бо Світлана Гречана живе за принципом «щастя любить тишину». І байдуже, що за законом вона зобов'язана декларувати усі свої статки, бо ж держслужбовиця. Саме через це у двадцятому році ВАКС ухвалив рішення стосовно зобов'язання НАБУ порушити кримінальне провадження за фактом недостовірного декларування. Проте далеко ця справа не зайшла. Відтак у співвласності Гречаної разом з її сином і чоловіком, який працює в Нацполіції, скромна квартирка в Миколаєві на тридцять шість квадратів. А в оренді житло площею сто сім метрів квадратних у Києві. Утім, витрати на проживання не вказані. Зарплата складає майже півтора мільйона гривень. На цьому в декларації все. Світлана Гречана не декларує автівок та іншого дорогого майна. У минулому році вона продала свій автомобіль бі ем ве ікс три дві тисячі чотирнадцятого року випуску за п'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень. Проте не внесла ці дані у річну декларацію за двадцять четвертий рік. До речі, у своїх минулих деклараціях суддя абсурдно занижувала вартість своєї автівки. Вона вказувала, що придбала елітну іномарку в дві тисячі двадцятому році всього за дев'яносто вісім з половиною тисяч гривень. Ну а вісімнадцятирічна донька Гречаної Уляна у себе в інсті доводить: мама суддя не шкодує для доньки нічого. Там елітні курорти та люксове життя. Яскрава представниця золотої молоді столиці.
Зараз ми все вирішимо.
У нас є і клопотання, і заяви.
Е, Клопотання до початку у вас є, що перешкоджає судовому розгляду?
Да, да. Е, ну, це, це є по процедурі,
В якій процедурі?
ну, яку ви мені забули пояснити, і навіть пам'ятку про процесуальні права та обов'язки не вручили.
І ще раз.
Тож, як бачите, правосуддя процвітає, а точніше банківські рахунки суддей. Замість дотримання закону та справедливості – рішення від маріонеток Банкової. І якби Феміді розв'язати очі, вони би кровити почали від рівня узурпації судової системи в нашій державі.
Пойми одно, они давно уже живут не по понятиям.
Пусть нет суда, а лишь одно судилище. Не бойся, если ты не вор.
Ведь судит Бог, и есть чистилище.